Я вам для повноти експеримента роблю обидві отак, дивіться. Допрацювати напильником. Друзі, колеги, мої вітання. Радий бачити вас на каналі. В сьогоднішньому відео що ми поміняємо новенькі лонжерони, поставимо. Поставимо отакі дистанційні втулочки до корита туди, щоб е, зробити відстань між лонжероном і ванною, щоб було лонжерону куди повертатись. Вони були, але ми їх раніше не поставили, не було часу. Бо ці, як ви знаєте, хто мене дивиться, я погнув корчувачом, тим, що дерева рвати крокодилом. І херово налаштовувати, треба винти по-разному ставити кожен раз. Ну то таке. А далі покажу вам, друзі, треба виорати огород один невеличкий. Покажу вам, як зразу прицепити і бистренько налаштувати. Ну, майже любий плуг, коли ви приїдете в поле, він буде примерно лізти, там трохи доналаштовуєте і печете. Так що, кому цікаво, дивимося, лайкос, підписка, дякую, що дивитесь. Встановив я нові лонжерони, попідкидав там болти, де погані, то сьо, люфти попідбирав. І зразу правий винт скрутив повністю вверх, а лівий розкрутив повністю вниз, скільки можна. І зараз будемо виїжджати, цепляти плуг і далі все побачимо. Коротше, під'їхав цепляти, а воно шари новенькі, не роздовбані, а тут на валу на плугу трохи наклеп невеликий. Коротше, як обично, неровності до, доопрацювати напильником. Так, ну це все буде довго. Коротше, цепляюсь і далі включусь. Ну що, друзі, приїхали на площу. Зараз кидаємо плуг, тільки трошки винта е, розкрутю центрального, щоб більш назад був плуг завалений. Проходимо один гін і там налаштовуємо. Ну, я вернуся сюди, щоб ми налаштовували разом.
Ну, як западло, почався зразу дощ. Оце, друзі, пройшов я один гін туди, залетів знову в загінку. Дивимося, що в нас плуг трохи аж перекошений отуди. Отуди. Ну це я його ще й не загнав. І дивимося, стоїть він у нас дуже завалений на низ. Глибина в нас малувата, значить нам треба що? Підняти колесо. Якщо б нам треба було така ж глибина, тільки щоб ішов рівно, то ми б розкручували просто винта. Розтяжки я вам для повноти експеримента пороблю обидві отак, дивіться. Одну туди викидаю і другу сюди отак викидаю. Значить, у нас що? Розтяжок нема зовсім. Розтяжок нема. Зараз піднімаю е, колесо трохи. Піднімаю трохи колесо. Піднімаю трохи колесо. Пробуємо, заганяємо в гін і пробуємо йти. Зараз будете дивитись, як воно відбувається. Робимо отак і уважно дивимося. Так, трохи пройшли, трохи пройшли. От такий фон має по кукурузі, по кукурузі і мокро. Ну, дощі йдуть, дощі йдуть.
Значить, дивимось на плуг, як пройшли. Плуг у нас стоїть лонжерон, чи не лонжерон, а ця тяга рівно брус стоїть плуга, тобто польові доски стоять у нас рівно. І плуг у нас все ж таки залишається накренений туди. Зараз цей винт лівий трохи припіднімаємо, щоб отак в ріллі в нас вирівнявся плуг. І все. Все налаштування, друзі. Приїжджаєте буквально десять хвилин. десять хвилин в полі, і ви все налаштували. І все у вас працює. Цей лонжерон стоїть рівно, цей закошений наліво на максимум. Все. Зараз підніму, далі буде все видно. Ну що, вуаля, друзі, все працює. Це трошки кукурузиння плюнуло. От така глибина. Ось о. Якби це все зазняти. Ну, сантиметрів двадцять железних. двадцять, двадцять з гаком. Ось, о, де далі пішов уже. От така, от така глибина. О, йдемо до плуга, дивимося. Отак все закида. Ну, іду першою, першою. Важкенько, ну мокра земля. Як буде сухіша, другою йтиме легко. Отак, дивіться, все, плуг стоїть рівно. Плуг стоїть рівно, нема нахилу наліво-направо. Розтяжки ви самі бачили, вони не потрібні взагалі при оранці. І все. Печем далі. Так, ну що, тепер мій любимий кадр зараз буде. Так, вибачте, в кабіні грязнувато. Зараз забиваю першу, йдемо ж подивимося, як воно буде орати.
Все, друзі, ЮМЗ на автопілоті. От така виходить оранка. Так що, друзі, радий, що дивилися. Ставте лайки, підписуйтесь, далі буде цікаво. Розкоси вам оті не потрібні, запам'ятайте. Все, друзі, всім до зустрічі. Пока.